Українське суспільство до сих пір байдуже до цих старовинних поховань. Е, В кожному селі майже, де, куди ми приїжджаємо, де ми знаходимо ці старі кам'яні хрести, ми зустрічаємося із байдужістю. При тому, що люди кажуть, та то ж кладовище, хай доглядають ті е, родичі тих людей, які там поховані. А якщо людина чотириста років назад там похована, то це вже взагалі для е, людей не поховання, це щось незрозуміло що. І це не тому, що ці люди такі погані там, це просто через відсутність культурної грамотності. Люди не розуміють, що це їхня історична пам'ять, що це їхні предки, далекі предки, але не можна розірвати цей зв'язок. Ми бачимо, що коли людям пояснюєш, що треба почистити ці цвинтарі, що це можуть бути культурно-туристичні навіть кластери. До нас в цьому році вже звернулося два села, начебто чергу зайнять для того, щоб ми провели і у них толоки.